Компанія PM International має офіційно затверджений маркетинговий план судом у Франкфурті. Що це значить? Розповідаю. У 2011 році один чоловік вирішив подати позов до суду на компанію із звинуваченнями у шахрайській схемі під назвою «Піраміда». Суд Франкфурта розглянув усі аргументи і факти і виніс вирок, що компанія PM International не являється пірамідою, а являється абсолютно законною легальною компанією з прямих продажів wellness-продукції для здоров'я. Тому, друзі, якщо ви розглядаєте для себе можливість почати мережевий бізнес, то приходьте до мене в команду, тому що ми тут захищені і ми працюємо абсолютно легально з класним продуктом, який, до речі, в майбутньому році передбачається продажі на 4 мільярди євро. Тому, якщо ти хочеш стати частиною такого крутого обороту, то приходь до нас, або це зробить за тебе хтось інший.